Доброго дня, ми з Оклахоми. Це тим, що я займалася цілий ранок. Поки оці хлопці, от один, от другий коло мене теж. Балдіють, балдіють. Такий класнючий, боже, він такий класний. Котики самі найкращі. Я б це його жмакала і жмакала, жмакала і жмакала. Такий боже, тигр такий же, такий же тигр. Ой, який же ж ти красий. Який же, ой, які лапи. Ну, ну, ну. Да, да, мур, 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 да. Мур, мур, мур. М, Який ви класнючий. О! Козак. Лев. Да-да, да-да. А ти, а ти маленький, ти маленький, да, ти хлопчик маленький, манюшка мамин. Ти завжди мій baby.
О! Як це я включаю? Сама не знаю, коли включаю. Доброго дня! Чи я вже говорила доброго дня? Тільки мене ще не бачили. Ми з малими їдемо. Майло! Засранець. Мама тут виїжджає, він з-під мого сюбербана виглядує. Ой, дай Боже, ти, ти куди ти біжиш? Ти дурак, мама ж серце потеряла. <laughs> Засранець. Отак, випускай дітей <laughs> на свободу. Хвилюйся за них. А, так, про що я? Ми з дітьми їдемо Мурку годувати. Їдемо Мурку годувати, потім хочу заїхати в Євромаркет. Вже давно там не була. Не знаю, чи є там сало після Нового року, чи ні, але чай в мене вже закінчується. Гей попросив квасу та насіння соняшного. А, також, що хотіла сказати, тільки що отримала а, дзвінок від е, е, школи, там, де я працюю. А, ну, не зовсім від самої школи, а від е, тих, хто наймають робітників по е, моїй заяві на роботу в, на кухні. Так що в мене завтра інтерв'ю. У мене вже завтра робота починається в десять тридцять, а, а також в вісім тридцять у мене а, інтерв'ю на кухню. Так що ура! Я так довольна, я така задоволена. Ні, ні, я така задоволена, але е, ну, ще подивимося, <laughs> може ще, ще рано радіти. Е, справа в тому, що я ще не отримувала, не отримала свою е, ліцензію по е, food handler, це, ну, що я можу працювати з їжею. Я вчора почала цей курс, вчора вже заплатила, купила його, почала його слухати і заснула. Так що треба сьогодні <laughs> точно закінчити. <laughs> А, бо вже завтра, завтра вже інтерв'ю. Я сподіваюся, що отримаю. Все-таки прикольно було б. Щось, щось. <laughs> У мене е, мета <laughs> заробляти гроші.
What going uh,
Мені сподобалось. Е, добре, поїхали до Мурки. Мурка! Тільки пробіжала звідси. О, о, пішла, пішла, пішла. Мама мені сказала, якщо вона не буде у себе в гнізді, щоб я їй там її ковдру поміняла.
Hi, babe. Hi, babe.
Так, я тобі друзів привела. Воно, бачиш, кошечка до тебе прийшла гратися. Каже, я буду грати. Be careful, I don't want her to hiss on you.
Ashley.
Wow, she's good for with you.
Mom.
She doesn't like me. На неї не, хи- не, не шипить.
Mommy. Mommy.
Yeah, baby.
She probably can smell the like the cat.
I'm gonna ex. Watch me.
Yeah, she should smell it, the cat with me.
Mommy. Mommy, watch me. Watch me.
Mm-hmm, I'm watching. Mm-hmm. Wow.
She got it.
Так, ми ще зупинилися в Алді, я купила шоколадки і е, їжу для котів. В Євромаркеті купили, Гейб замовив квас, насіння.
Today I'm actually building
Це я вже казала, так? Це ми все купили, діти побачили вафлі, купили ванільні і шоколадні. А, купила сало, купила київську салямі і чай. Нібито все. А, і діти якесь там яйце мармеладне купили, чи ну, якусь фі- фіговіну з іграшкою. Так що а, Джульєта подзвонила, Дені поїхав за Скарлетт. Я не знаю, казала я чи ні, після Нового року а, Скарлетт поїхала до своєї кузіни. То кузіна вона з нами Новий рік провела, а потім Скарлетт поїхала до них, і Дені сьогодні поїде її забрати. А, бо у кузіни вже школа починається. Це наше все. Гуляють і гуляють. Завтра в мене теж школа починається, робота. А, купила сало. <laughs> Джульєта задоволена, каже: о, єй! <laughs> Коротше.
Did you look at this?
Ну, не знаю, було б прикольно. Я не знаю, чи діти нам додадуть цей, цю можливість, але Джульєта каже: мама, коли ми вже будемо корону дивитися? Я кажу, я не знаю. Я ж хочу ще тест цей взяти. Ну, коротше, багато планів, недостатньо часу.
Ashley, look.
Поїхали.
Yes, Mother. Ugh.
Дивимось Gilmore Girls, Gilmore дівчата.
Mom, I was watching golf. Now I was playing golf. That's progress. Hey, kid.
І вирішила, що треба зробити камін.
Are you robbing your bank? The road trip. I'm going with you to Mia's wedding.
Його вже давно повинно були зробити, але ліньки було.
Are you sure? Yes. I so need to get away. I just We're here.
I'm home.
Hey, we got a new timing. It looks kind of promising.
Продовжуємо дивитися серіал.
Where Jesse Way is, though.
Доброго раночку, ми з Оклахоми. У мене вся машина замерзла. Пець. Розігріваю. Розігріваю. У нас морозне сонеч... е, морозний сонячний ранок. Все блистить від морозу. А все сяє. Їду на інтерв'ю. <laughs> Їду на інтерв'ю по роботі. Я вчора отримала свою ліцензію food handler а. Ну, той, е, людина, яка може працювати з м, їжею. Взяло м, деякий час, але нормально. Я взяла тест, пройшла. <laughs> Там, е, щоб пройти, треба було набрати сімдесят п'ять відсотків е, на, ну, коректній е, відповіді. Я набрала вісімдесят. Потім перевірила, і ті деякі мої помилки — це просто непорозуміння, як вон, ну, того, як я думала, вони, ну, я повинна була там поставити. Ну, коротше, я знала відповідь, але просто не знала, як її відповісти так, щоб по-їхньому було коректно. Ну, коротше. Ну, там, типу, а, раковина, як у мене в хаті, три, трьох, трьохванна раковина. І е, треба було поставити, що спочатку робити, і, коротше, з посудом, там, е, милом вимити, по, по, прополоскати, а потім sanitizing зробити. <laughs> Але я зробила так, як вони показували на відео, що у них з цієї сторони милося, а потім, а, і, коротше, так і поставила, а треба було з іншої сторони це робити. А так кроки були ті ж самі. Добре, коротше, поїхала я. <laughs> Є ліцензія, їдемо на інтерв'ю. Єдине, що чи погодяться вони взяти мене, а, щоб я починала роботу пізніше, чи погодяться вони на це, чи ні. Ну, що я не можу вось, прям восьмої приїхати на роботу. Добре, поїхали. Так, все. З інтерв'ю я закінчила. Непогано пройшло. Там були три жіночки, які спілкувалися зі мною. Кожна з них, вона була відповідна За деякі школи, не тільки за школу, де я, а, на яку я подала заяву, але я розповіла їм, що працюю в цій школі, що а, вже знаю людей, все інше. Розповіла їм, що мені більш підходить графік від восьми тридцяти до двох тридцяти. А, вони це все записали, нормально все пройшло. А, посміялися трошки. Ну, коротше, Марина там трошки повеселила їх. Але сказала, якщо ти не отримаєш цю роботу, чи ти захочеш бути замість в одній школі, а взяти позицію як ем, зам такого робітника і їздити по іншим, по різним школам, де потрібна допомога. Я кажу, так, кажу, візьму. <laughs> Головне, кажу, щоб підходила мені по часам. І вони сказали, в тому і справа, що для таких людей, як для такої пози-, позиції, ти обираєш години. Я кажу, о, супер. Ну, коротше, не знаю. Сказали, що е, десь до вівторка вони мені дадуть відповідь е, на рахунок роботи. Так що, ну, подивимось. Що буде, то буде. Знаєте, якщо, якщо ні, в мене вже є дві <laughs> роботи. Було б прикольно, тому що ем, це повна позиція, і е, звідти вже будуть е, деякі бенефіти, деякі а, оплачуваєм, оплачуваємі ем, дні, типу, е, деякі канікули вони оплачують, деякі е, дні, коли ти хворієш, ну таке. Так що це було, це, це був би плюс. Ну, подивимось. Боже, в мене такий цей рік, ну, шкільний, цей рік тільки почався, двадцять четвертий, але, але просто починаючи з, з шкільного року, стільки різних перемін, і моє життя трошки приймає інший поворот, воно прикольно, мені подобається. Добре, в мене ще є час, я їду додому, перевірю, що там і як там з малими, і потім на роботу. Так, все, повертаюсь на роботу. Початок нової чверті. Так, все, я вже відпрацювала в школі.
Було приємно всіх побачити. Вже, знаєте, свої люди. Так що дуже б хотілося е, отримати позиш, е, позицію якраз, ну, в цій школі, бо вже, бо вже всіх знаєш. Бернардо каже, тобі треба ця позиція. Я хочу, щоб ти працювала тут. Ой, такий він дядько. Добрий дядько. Ми ж оце повинні були ем, у вівторок, коли я не змогла до- е, прийти на роботу, вони ж робили там, типу, святкували Різдво, при- кожен приносив їжу. І Енджела, моя партнерка, каже, що він приніс е, інгредієнти для омлетів і кожному ро- робив індивідуальний омлет, хто що хотів там собі, він прямо там на кухні їм робив. І я кажу, о, ну це круто. Я пропустила таке, таку їжу. Добре, зараз я їду до Мурки. Вже тут не, не так прям далеко від мами, то, думаю, заодно і хоч вчора ми до неї їздили, ну, сьогодні теж, теж до неї а, з'їжджу. Навідаю її. Поїхали. Так, мама мені наказала зняти е, вже вінок. І це ж треба за це думати. І тут навіть немає, їй вже треба на різдвяний вінок зняти. А я тут і не буду свій поки знімати. От так. А хто тут валявся? А хто там валявся, Мурочка? Це ти? Це ти тут хазяйнувала, да? Ну-ну. Коротше, зараз я у мами в машині завела її. Е, дам їй трохи <laughs> погудіти, бо холодно було кілька ночів. Е, Ну, акумулятор так, ну, типу, завівся, але не одразу. Так що я так. Це добре, що завели. Так що чекаю. Мама сказала перевірити, бо вже скоро повертатися у вівторок. Отакі справи. Все добре, мама. Працює твоя дівчинка. Коротше, вже їду додому після Мурки, мені дзвонить е, Джулієта, каже: мама, може ти щось купиш нам поїсти принесеш? Я кажу, а що ви хочете, Макдональдс чи що? Каже, та мені все одно. А я... А мама якраз отримала купони в Мазіос, це піцерія така. Я кажу, а як на рахунок калзону? Каже, да! Так що? Я кажу, ну почекай. Так що я їду за калзоном. Я сама б не проти зараз його так бахнути. А Деніс зі Скарлетт ще не повернулися. Я дзвонила, вони ще там. Так що а, і Скарлетт каже, що типу там в її школі буде баскетбольна гра, і вона хоче а, піти на ігру. Я кажу, домовляйся з батьком. М-м-м.
Even wanna eat. I just wanna.
Oh my God.
Останній епізод Гілмор дівчат. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру і свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.